Сьогодні ми разом з вами створимо ось таку листівку з долоньок «Моя сім'я». Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, олівець та клей. Тож починаємо творчо працювати. Для початку оберіть колір картону для основи листівки. Потім кожен член родини обирає собі певний колір аркушу паперу і на ньому олівцем обводить свою долоню, потім вирізає її. Допоможіть дитині обвести і вирізати, якщо вона цього потребує. Потім намалюйте чи роздрукуйте і виріжіть очі та ротики для долоньок та різні аксесуари – кепки, квіточки, бантики та інше. Потім намажте клеєм долоню і приклейте на картон. Зробіть це зі всіма долонями в тому порядку і розміщенні, як вам до вподоби. Оформіть обличчя долоньок так, щоб кожна з них відображала когось із родини. Проявіть свою фантазію. Успіхів вам! І я чекатиму фото ваших листівок. До наступних зустрічей!